Нові атаки російських дронів у Європі через безпілотники сьогодні вранці призупиняв роботу аеропорт норвезького Осло. За повідомленнями, кілька літаків кружляли в повітрі, доки ситуацію з дронами не вирішать. Зрештою, спрямовувати рейси на інші летовища не довелося. Про появу дронів аеропорт сповістив один з пілотів. Той помітив від трьох до п'яти безпілотників. Наразі триває розслідування. Останніми тижнями європейські летовища потерпають від пов'язаного з появою невідомих дронів хаосу. Канцлер Німеччини, яку, зокрема, зачепила атака, прямо заявив, що за запусками стоїть Росія. За частотою вторгнень у повітряний простір, каже Фрідріх Мерц, ситуація гірша, ніж в час холодної війни. Втім, жоден зафіксований дрон не був бойовим, вони здійснювали розвідку. Німецька влада змінює законодавство, щоб протидіяти безпілотникам. В аеропорту Мюнхена встановили спеціальну лазерну установку, яка виявлятиме та збиватиме дрони. Понад сто тисяч іноземних деталей містилося в дронах та ракетах, які Росія запустила під час комбінованої атаки по Україні напередодні. Про це повідомив Володимир Зеленський. А загалом ворог випустив п'ятсот сорок дев'ять цілей у ніч проти п'ятого жовтня. Серед них близько двохсот п'ятдесяти шахедів і п'ятдесят три ракети. У смертоносному залізі, зокрема, виявили компоненти компаній із Сполучених Штатів, Китаю, Тайваню, Великої Британії, Німеччини, Швейцарії, Японії, Республіки Корея та Нідерландів. Йдеться про конвертори, матриці, мікрокомп'ютери для контролю польотів, дронів, процесори, підшипники та іншу мікроелектроніку. Глава держави зазначив, що Україна вже передала пропозиції щодо обмеження схем постачання деталей. Це питання обговорять і під час зустрічі санкційних координаторів групи семи, яка відбудеться цього тижня. Також Україна готує нові санкції проти всіх, хто допомагає Росії вести війну.